Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших та й, чесно кажучи, найцікавіших тем у шахах – як гарантовано поставити мат. Бо знаєте, це ж не просто якісь випадкові ходи. Ні, це справжнісінький алгоритм, який перетворює хаос на дошці на чітку головоломку. Цікаво, як саме це працює? Ну що ж, давайте розбиратися разом.
От уявіть собі цю класичну картину. На дошці залишився лише самотній ворожий король. Здавалося б, перемога вже у нас в кишені. Але як її досягти напевно? Секрет насправді простий. Не треба хаотично атакувати. Треба методично, крок за кроком, відбирати у нього простір. По суті, ми ніби будуємо для нього клітку, з якої він вже ніколи не вибереться.
Наш план на сьогодні такий. Ми пройдемо шлях від найпростіших методів до, скажімо так, справжньої шахової акробатики. Кожний розділ – це як новий інструмент в арсеналі. Почнемо з того, що повинен знати абсолютно кожен, з лінійного мату.
Отже, розділ перший – лінійний мат. Це абсолютна основа основ. Якщо уявити всі види матів як будівлю, то це, без сумніву, її фундамент. Саме тут ми побачимо, як дві тури, працюючи в парі, можуть стати просто непереборною силою.
О, і для цього є чудова аналогія. Цей метод часто називають «сходинки». Уявіть собі, одна тура створює таку собі непробивну стіну, а інша, немов хвиля, підганяє короля все ближче й ближче до краю дошки. Абстрактна ідея контролю простору стає одразу кришталево зрозумілою.
І от у цьому, власне, і вся краса. Тут немає жодної випадковості, розумієте? Це чистий, як сльоза, алгоритм. Перший крок – створюємо бар'єр. Другий – ставимо шах. Третій – ну, ви здогадались, просто повторюємо. І так, лінія за лінією, простір для короля просто тане на очах.
А ось це ключовий момент, який рятує від найпоширенішої помилки новачків. Тури завжди мають бути на різних лініях. Бо якщо поставити їх на одну, вони почнуть заважати одна одній, і весь цей витончений механізм сходинок просто розвалиться. Таке просте правило, але воно вирішує абсолютно все.
Гаразд, переходимо на другий рівень – сила діагоналей. Якщо тури – це про грубі прямі лінії, то тут гра стає значно витонченішою. Зараз ми побачимо, як ферзь і слони можуть створити пастку, контролюючи довжелезні діагоналі дошки.
Це ж просто блискучий приклад командної роботи фігур. Подумайте тільки, слони контролюють поля різного кольору і створюють такий собі непробивний діагональний коридор. А ферзь, як справжній хижак, домінує на горизонталях і вертикалях. Для короля це просто глухий кут.
Але тут є один важливий нюанс. Величезна сила ферзя – це водночас і його головна небезпека. Він контролює стільки полів, що, знаєте, дуже легко випадково загнати короля в патову пастку. А це ситуація, коли йому нікуди ходити, але він не під шахом. І це, як ми знаємо, нічия. Тому тут потрібна максимальна обережність.
Розділ третій. Стіна зі слонів. І ось тут все стає набагато-набагато цікавішим. Ми переходимо до мату, який вимагає вже зовсім іншого підходу. Ніяких важких фігур, лише витончена координація двох слонів. Це вже справжня шахова поезія.
І справді, а що робити, коли в ендшпілі не залишилося ні ферзя, ні тур? Це ж та сама ситуація, де груба сила поступається місцем витонченій координації. І саме тут потрібна справжня злагоджена командна робота.
І ось він, головний секрет. Наш власний король більше не може бути пасивним спостерігачем. Він просто зобов'язаний стати активним нападником, третім членом команди. Без його допомоги поставити мат двома слонами, ну, просто неможливо. Це повністю змінює погляд на роль короля у грі.
Весь цей процес схожий на повільне, але абсолютно невблаганне стискання лещат. Слони створюють таку собі рухому стіну, діагональ за діагоналлю, а наш король підходить і забирає останні вільні клітинки. Це просто неймовірна демонстрація синергії.
Ну що ж, ласкаво просимо на, так би мовити, рівень боса серед базових матів – мат слоном і конем. Він відомий своєю складністю і вимагає просто ювелірної точності.
Один з майстрів дуже влучно назвав цей матч майстер-класом для п'ятого класу, і це ідеально описує ситуацію. Хоча це наче й базовий ендшпіль, його виконання вимагає неймовірної майстерності. Навіть дуже досвідчені гравці можуть тут схибити.
Вся складність цього мату криється у трьох ключових умовах. По-перше, мат можливий лише в тому кутку, що збігається з кольором нашого слона. По-друге, тут потрібна ідеальна, майже ювелірна координація. І по-третє, правило 50 ходів постійно дихає в спину, не залишаючи жодного права на помилку.
І ось у чому полягає вся магія цього дуету. Кінь, скажімо, контролює білі поля, а слон – чорні. Вони не заважають один одному, а ідеально доповнюють. Разом вони, ніби вправні ткачі, сплітають навколо короля невидиму, але абсолютно смертельну сітку.
Отже, ми пройшли шлях від простої, грубої сили до надзвичайно складної координації. Тепер давайте подивимося на всі ці методи поруч, порівняємо їх, щоб побачити повну картину складності та вимог.
Так, давайте поглянемо, що нам каже ця табличка. Тут же є дуже чітка закономірність, особливо якщо глянути на останню колонку. Дивіться, яка цікава річ, що слабші фігури в нас в атаці, то важливішою стає роль нашого власного короля. У найскладніших випадках, от як з тим слоном і конем, він взагалі перестає бути просто пасивним захисником. Ні, він стає ключовим гравцем, справжнім героєм атаки.
Отже, ми розглянули алгоритми, які перетворюють перевагу в матеріалі на гарантовану перемогу. І це ж не просто якась суха теорія, а цілий набір практичних інструментів. І найцікавіше починається саме тоді, коли ці знання застосовуються в реальній партії, перетворюючи шахи на справжнє мистецтво.